У Львові запрошують на безкоштовні навчання фахівців з логістичного бізнесу. Як записатись та у чому привабливість цієї професії, будемо спілкуватися із нашими гостями. У нашій студії є співзасновник та член наглядової ради Львівського кластеру транспорту та логістики Орест Мищишин. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
На скайп-зв'язку з нами Тетяна Іллєнко, генеральна директорка компанії TradeMasterGroup. Добрий вечір, пані Тетяно, і вам.
Вітаю, пані панове.
Пані Тетяно, перше питання до вас. Отож, логістичний проєкт збільшення кадрового потенціалу логістичного бізнесу відкриває можливість професійного безкоштовного навчання і, що цікаво, з можливістю працевлаштування. Для початку давайте пояснимо нашим глядачам, хто такі логісти.
Це цікаве питання, тому що кожен з нас стає логістом, коли ми тільки встаємо з дивану і хочемо, наприклад, піти з'їсти яблуко і взяти його в холодильнику. Нам треба побудувати маршрут, щоб до цього яблука дібратися. Потім там, де ми його складуємо, його взяти, повернутися, з'їсти. І оце робота логіста. Але в масштабах компанії і бізнес-процесів, які там відбуваються, це людина, яка займається доставкою товарів, їхнім складуванням, а також розробляє найбільш вигідну схему поставок. І це ось ми організовуємо Всеукраїнський день логіста вже 15 років. І з тими логістами, з якими ми зустрічаємося, а це десятки тисяч логістів з усієї України, ми бачимо, що це не просто професія, це покликання, тому що люди живуть цією професією, щоденно долаючи виклики, створюючи інноваційні рішення, технології, впроваджуючи їх. Тому наші логістичні компанії вже виходять за межі України і їх знають, не буду називати, щоб не давати рекламу.
Ну, для того, аби привабити все більше людей до цієї логістичної сфери, пане Оресте, як довго ви особисто працюєте в логістичному бізнесі і чому колись обрали цю професію? Поділіться таким, коли було прийнято рішення?
Рішення було прийнято практично на останньому курсі в університеті Львівській політехніці. Навчався на напрямку автомобільне господарство. Вже 20 років я в логістиці. Насправді не жалкую, що брав цю спеціальність. Можна було вибрати інші напрямки в факультеті, але логістика мене найбільш привабила. І кожен день я вважаю, що це галузь, яка розвивається, і розвиток її дуже великий.
Ну, це дуже велика, коли людина, яка працює, потім 20 років професії, говорить, що вона би знов обрала професію логіста, а не «Боже, що я зробив, давайте повернуся до того питання назад». Пані Тетяно, ви організовуєте безкоштовні навчання для людей, які хочуть стати логістами, і можете потім безкоштовно так само працевлаштувати цих людей. Розкажіть про самі навчання, як на них записатися, скільки людей ви готові вивчити і, головне, як відбувається процес працевлаштування.
Я би, по-перше, не називала це безкоштовними навчаннями, тому що завжди за безкоштовним стоїть робота людей, які за це платять. В даному проєкті, який ми проводимо по всій Україні, і завдяки підтримці інформаційній Львівській міській раді ми сьогодні можемо з вами спілкуватися, за що я їм вдячна, а також за підтримки Міністерства у справах ветеранів. Але за цей проєкт платить USAID, проєкт «Конкурентоспроможна економіка України» в особі американського народу, який хоче надавати нам підтримку на довгі роки і вкладаючи в нашу кваліфікацію, в кваліфікацію спеціалістів України, це стає можливим. І цей проєкт фінансується на 70% USAID, на 30% нашу компанію TradeMasterGroup. Тому ми не називаємо це безкоштовно. Але, звичайно, кандидати не платять.
Але для учасників, якраз для людей, які будуть навчатися в логістичному у вас, я так розумію, що участь є безкоштовна, тобто я вірно сказала.
Вільною, так, да, це буде вільна участь, і ми беремось за два етапи проєкту. У нас буде дві когорти по 210 людей. Ми навчаємо всього, ми готові навчити 420 людей і працевлаштувати наша ціль кожного, але мінімум ми будемо йти, щоб зробити 300 нових робочих місць в логістиці. І я би дуже запрошувала компанії Львова, Західної України, Центральної України, щоб вони долучались до цього проєкту, тому що наразі ми отримали більше 500 заявок від кандидатів і тільки 75 заявок від компаній, причому від компаній запит на фахівців більше 1000 спеціалістів, але є регіони там, де жодної компанії поки що немає. І в нас триває набір по компаніям, але по заявках на спеціальності у нас вже перебір.
Людина записалася на навчання, що далі? Їй має прийти якесь підтвердження, бо я так розумію, що для фірм набір продовжений, а для учасників безпосередньо.
Для учасників у нас 8 спеціальностей. На деякі спеціальності у нас до 30-го ми приймали заявки, на деякі спеціальності ми довідкрили до набір, тому що їх більше хочуть компанії. І це фахівець складського господарства, обліковець, це менеджер з продажу логістичних послуг і це фахівець з управління запасами. Це такі хард-спеціальності, які ми вчимо і потім доводимо до працевлаштування. І ще цікаве, що ми після навчання саме складського, ми ще проводимо одноденний тренінг, готуємо кандидатів до співбесід, щоб вони могли якнайкращим чином проявити свій досвід і щоб навіть з мінімальним досвідом роботи роботодавець захотів з цим кандидатом співпрацювати. Ось така наша мета.
Чи вірно я зрозуміла? Спочатку відбувається навчання, далі ви пропонуєте учасникам цих навчань відповідно фірм, де вони можуть працювати, проходять співбесіди, і тоді вже фірма бере на роботу даного учасника або не бере.
Так, звичайно.
А як проходять самі навчання в часових рамках? Як довго вони тривають? Наскільки це затратно по часу?
В залежності від спеціальності, це є, наприклад, зараз у нас стартанула фахівець митний брокер, там 4 тижні навчання. Деякі навчання короткострокові, 2-3 дні, інтенсиви по 16-27 годин. І це проходить навчання онлайн в Zoom, або якщо кандидат може приїхати в Київ, то в Києві офлайн. Гібридний формат, ми вже його в пандемію ввели і так проводимо.
У нашій студії є Орест Мищишин, директор компанії «МІАТранслогістика». Якщо, до прикладу, його компанія захоче звернутися до вас, як взяти участь його фірма в цих навчаннях, що потрібно зробити?
Я дуже вдячна пану Оресту, бо він вже долучився і заявку його ми бачили і прийняли, і будемо робити все для того, щоб надати пану Оресту мінімум 3-5 кандидатів, з яких він може обрати для своєї компанії людину, яка буде в нього довгостроково працювати. І той
Бачите, не вийшло мені додаткову фірму вам загітувати.
Але чудово, що ви цим займаєтесь. Я думаю, що після сьогоднішнього ефіру, можливо, у нас додадуться і компанії, кандидати, які дійсно спільною роботою ми зведемо разом і довгостроково будуть працювати. Знаєте, що цікаво, що в логістиці середня зарплата, вона від 27 до 35 тисяч, і кандидат навіть з мінімальним досвідом роботи вже може претендувати на середню нормальну зарплату по Україні. Це не найменші зараз зарплати, і також цікаво, що великий дефіцит логістики.
Ну, про навчання ми поговорили, тепер поговоримо про переваги цього бізнесу. Які переваги в логістичному бізнесі за 20 років роботи ви можете виділити?
Ну, незважаючи на всі труднощі, які є кожного року в економіці, напрямок логістики завжди працює. Тобто я вважаю, що з кожним роком важче, але ми не зупиняємося, ми обираємо альтернативні шляхи логістики. Ми розуміємо, що недавно у нас зупинилося практично море і небо. Ми змушені були працювати все тільки транспортом, але справились. Тому з кожним роком ми чекаємо нових випробувань, надіємося, що вони будуть не такими важкими, які є зараз, але логістика, повторюсь, працювати буде і будемо рухатися тільки вперед.
Ви не просто логіст, ви ще волонтер Народної самооборони Львівщини, і я так розумію, що займаєтесь логістичними напрямками також, як і волонтер. Наскільки в час війни важко бути логістом і з якими викликами стикаються логісти саме зараз, коли Росія напала на Україну?
Під час чи на початку повномасштабного вторгнення я насправді працював в штабі волонтерському як куратор логістики, і я відчув повністю все навантаження, яке було на той час на кожного волонтера і на кожного логіста. Найважчим було те, що великий об'єм, ніхто не сподівався, багато хто в стресовому стані, не розуміє, що буде далі. Але найбільше, що сподобалося, це згруповання всіх логістів і спільна мета – допомогти людям, які в Україні, допомогти якнайшвидше перемоги. Тому та консолідація кожного логіста, кожного перевізника дала можливість справитися з всім об'ємом і надалі рухатись більш-менш вже в тому спокійнішому напрямку, який ми маємо зараз.
Але ми всі розуміємо, що волонтерські вантажі мають бути люди, які їх доставляють з точки А в точку Б, і це також додало суттєвої роботи за цей час. Ми вже говорили про переваги логістичного бізнесу, але якщо відверто говорити про труднощі, недоліки, щоб показати людям, які зараз записалися, до прикладу, на навчання, всі плюси і мінуси, з чим вони стикнуться.
З плюсів, я вважаю, найбільший плюс – це затребуваність логіста. Тобто логісти потрібні, потрібні різний напрямок. Тобто, якщо ми чуємо про навчання, це 9 напрямків, це, я думаю, що найактивніші професії в логістиці, їх є набагато більше. Я вважаю, що логістична сфера – це та сфера, яка може працювати дистанційно. Це дуже зручно. Тобто є люди, які міняють житло чи міняють міста, але знову ж таки залишаються на своєму робочому місці. А з недоліків це ті перепони, які нам створюють не ми собі, а, наприклад, там, блокування кордонів чи закриття виїздів. Ну, їх дуже багато, і з кожним роком вони є складними, але вони всі подолані.
Ви говорите про глобальні труднощі. Якщо конкретизувати для самої людини, це ж складно бути кілька годин, напевне, добу за кермом, скільки найбільше може бути логіст, які правила?
Логіст зазвичай в офісі, за кермом водій, він має певну кількість годин робочого часу. Логіст – це велика кількість інформації, яку він опрацьовує, це відповідальність. Від роботи логіста залежить це робота цілого заводу, деколи і життя людини, якщо ми говоримо про медичні вантажі. Тому ризиків в роботі є багато, але пройшовши навчання і маючи роботу в Сильній компанії, де допомагають працівникам справитися з труднощами, я вважаю, що це все можливо і все добре.
Чому ваша фірма долучилася до якраз ініціативи проєкту, хочу правильно, збільшення кадрового потенціалу логістичного бізнесу?
Ми не тільки долучилися до, тобто й дали запит на кадри. Ми теж будемо брати участь як кластер логістичний і кожен себе представити як приватну компанію на виставці на День логіста в Києві, який організовує якраз пані Тетяна. Я вважаю, що розвиток потрібен завжди, нові люди потрібні завжди в колективах. І дякую, що є така можливість їх зараз от якраз і обрати.
Пані Тетяно, завершити наш блок розмови хочу запитанням до вас. Завжди люблю ставити такі запитання людям, які щось організовують, для когось щось роблять. Чому ви це робите? Невже в Україні насправді є настільки затребуваність професії логіста?
Так, це наша основна спеціальність, і я колись ділилася, що є така несправедливість. Логістика є такою затребуваною і однією з основ бізнесу будь-якого. А свято логістів в Україні немає. Немає дня логіста. І тому ми його організували, ініціювали і запровадили торгову марку День логіста. І по цьому святу, по цій даті, по даті нашої конференції, виставки, де буде приймати участь, я дякую пану Орест, ми відмічаємо День логіста 29 листопада. А якщо серйозно, то ось навіть показала зараз на 1000 вакансій, які дали 75 компаній, ми маємо 500 кандидатів. Тобто 1000 заявок, 500 кандидатів. Колосальна нестача саме професійних кадрів. Кадри більше 6 мільйонів виїхали за кордон. Кадри 75% були чоловіки в логістиці. Ми знаємо, де вони, на фронті. І зараз спеціальність логістика вже змінює цей гендер. І багато жінок, багато прекрасних леді. Якщо ви завітаєте, ми вас запрошуємо як телеканал, якщо буде можливість завітати на Всеукраїнський день логіста, ви побачите, скільки тендітних прекрасних жінок працює зараз в логістиці. І це дійсно покликання, і це дійсно для людей, які люблять спілкуватися, які люблять приймати виклики і постійно вирішувати нестандартні задачі. Ось це про логістику.
Дякую вам, панове, за цю розмову. Тетяна Іллєнко, генеральна директорка компанії TradeMasterGroup та співзасновник та член наглядової ради Львівського кластеру транспорту та логістики Орест Мищишин були з нами у цій частині «Головне за день». Говорили ми, як записатися та чому варто записатися на безкоштовні навчання фахівців логістичного бізнесу.